Через рівнодення, і він вже стає весняним. Цей повний місяць весняний, і значить зразу після нього в неділю можна святкувати Пасху. Отаке було тричі у минулому столітті, і у мене враження, що може, ну, максимум 5 разів. Але, мабуть, 4 рази точно знову ж таки буде, католицька церква могла би святкувати Пасху 4 тижні раніше, ніж за нормальним тим трибом, враховуючи середнє значення календарного того місяця і тропічного року. Дозвольте тепер мені перейти до проблеми космології. Астрономія страшенно, страшенно цікава галузь науки. Ми кажемо, що сьогоднішня сучасна астрономія тримається на трьох китах. Один кит – це сучасна техніка. Сучасна техніка. Гляньте, який телескоп. Це, скажімо, телескоп діаметром 10 метрів, дзеркало там унизу, десь он там, зараз, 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 зараз. Ой, ой, ой. А, то я не в той бік, так? Ну, так, от. Ось тут. Ось стоїть звичайна машина. Ось машина, ну хай 1,5 метри має, так, а порівняйте, який це. Так. Ну і дивимося зразу наступний. Ось, бачите, ще один телескоп, прекрасний, 8-метровий, от там, правда, вантажна машина стоїть. Далі, 4, це європейська, це було на острові Гаваї, ось, американський, а це 4 Європейської південної обсерваторії, 4 телескопи об'єднані в один. Він працює як один величезний, як одно величезне дзеркало, але також як радіоінтерферометр. Тут, бачите, показано, там, якими каналами передається все на одно. Ну, тут, бачите, їх декілька. Оце вже радіотелескопи, як радіоінтерферометри. Ось, діаметр дзеркала в основному 25 метрів. От, тут їх багато. От тут знову таке, от гляньте, яка розкіш. Їх можна об'єднувати всі разом, щоб збирали в одну точку, але можна робити окремо. Одні один рисунок роблять, інший інший. Ось. Оце вже Хаббл. Це велике досягнення, скажімо, техніки, науки. Ось Хаббл, телескоп на висоті 540 метрів. За багато років передав нам прекрасні фотографії у всіх діапазонах довжин хвиль. Ну, ось це також Хаббл вже розкритими сонячними батареями. Ось. А це супутник Планк, який був в 4 рази далі, ніж місяць, але в точці на лінії Сонце, Земля і ця точка L2, так звана Лагранжа L2, ось він показаний теж, батареї закриті, батареї відкриті. Отут один Хаббл, а другий це справа, а зліва Гершель, телескоп для точного визначення положень світил на небі, бо це також дуже важливе, ось, для визначення відстані в галактиках, між галактиками і так далі. Ну ось, це вже результат того Планка без детальної обробки, бо це приекваторіальна галактичного екватора, оця смуга біла і вплив зір і туманностей в нашій галактиці. А це вже виправлено. Тобто мало запустити супутник, ось, його треба ще опрацювати всі помилки, всі ці перешкоди, які стоять для того, щоб вивчити. Ось оце один американець сказав, ото ми побачили обличчя Бога, бо він бачить неоднорідність, це флуктуації реліктового радіопромінювання, то ніби температура, от, вона близько 3 кельвінів. А, до речі, той Планк працює при температурі майже абсолютно нуль, мінус, там 273 градуси морозу на тому Планку, який я там перше показував. Отже, оце є неоднорідності температури на ділянках неба, то вся так сфера взята, спроєктована таким чином, і ми бачимо, що є дрібніші. А це, бачите, три різні супутники в різний час. Це до 1990 року, це 92 рік, а це нарешті 2013 рік. Ви бачите, наскільки крайній справа супутник Планк дав нам чітку картину тих так званих флуктуацій реліктового радіовипромінювання. Знаєте, ну, в порядку жарту, дозвольте вам сказати. Одного разу тут два засідання, дехто є ще, мабуть, світ, пам'ятаєте. Виходить поважний історик сюди за трибуну і каже, що там тим фізикам? От у нас це проблема. Фізики знають А плюс Б до квадрату, і з нього досить. От. А в нас проблема, бо з'являються якісь там нові археологічні розкопки, результати, щось там такого ще. Оце от дві сторінки нормального підручника для фізика з космології. От. Мені довелося 11 місяців свого життя більше нічого не робити, щоб я нарешті зрозумів, що... І, до речі, тоді я навчився, я міг би стати плечима до тої дошки і то все сказати, що там є написано. Звичайно, що зараз я давно все це забув. От. Але це можна було зробити. Я до того веду, що нинішня математика, нинішні методи описування Всесвіту настільки складні. Тут у мене <laughs> є цитати, відповідно. Ну, зокрема, Сахаров, Андрій Сахаров, видатний фізик, і він дещо в космології справді був піонером в деяких напрямах. Ось. Але пише книжка «Москва, Горький, далі везде». Ось я маю журнальний варіант, здається, журнал «Знам'я», там сторінка десь 47, щось такого, написано, що десь 86-й рік. Я, каже, зайнявся ідеєю, от, якщо не щось такого великого зробити в тому напрямку, в космології, то хоча б добре зрозуміти, про що зараз іде мова у цьому напрямі. Через кілька місяців він записує, упродовж жовтня, там, травня місяця я намагався з'ясувати для себе ті питання. Але, на превеликий жаль, наявність пробілів, прогалин у моїх знаннях не дозволили мені нічого з цього зробити. Тобто навіть геніальний Сахаров не зумів збагнути те, про що зараз говорять нинішні космологи. Ну, я тільки переповідаю їхні слова. Якщо буде час... Ой, а я забув фіксувати, котра година. Так. От, видите, я вже багато витратив календарну проблему. Геть я склав собі план. От. Головне, от повернуся від календаря до космології, у чому тяжка проблема і одних, і інших. Тобто проблема в релігійній ситуації до нинішнього дня і проблема, яка супроводжує, скажімо, тих, хто вивчає небо, почавши від Коперника, скажімо, потім підемо далі до ХХ століття, проблема була одна. Спочатку був антропоцентризм. Людина сприйняла світ так, як вона його бачить. Вона собі сидить на нерухомій землі, сонце сходить, підіймається вверх, заходить, значить сонце обертається навколо землі. Зорі, місяць підіймаються вверх, заходять, зорі і все небо обертається навколо землі. Людина поставила себе в центрі світобудови. І так вийшло, що аж майже до Ньютона люди, ну, вчені, скажімо так, ті, хто цікавився тою галузю науки, применшили відстані до планет в 20 разів. І було скрізь написано, що оте кришталеве склепіння, оце небо, за яким емпірей, як казали греки, житло богів, а всі ми, християни, там ті наші прапрапрапрадіди, казали, що отам сидить Господь Бог з ангелами і святими, от і далі. Відстань, мовляв, до того кришталевого склепіння всього-навсього в 1,5 раза більша, ніж до Сатурна. За Сатурном вже склепіння. І Господу Богу звідти дуже добре видно кожного з нас. І все, так би мовити, в порядку. Він нами опікується. І тепер ми можемо чітко сказати, кого він більше любить. Того, хто хреститься двома пальцями чи трьома. Той, а може, хто хреститься цілою долонею, але може хреститися справа наліво, але може хреститися зліва направо. І це є велика різниця, ви розумієте? Страшенно велика різниця. І з них когось Господь Бог найкраще любить. Це був 100-процентний антропоцентризм. Коперник захитав.
Цей погляд. Він поставив у центрі світу не Землю, а Сонце. А Земля разом з іншими планетами почала кружляти навколо нього. Це був перший крок. Але церква сприйняла це досить спокійно. З Коперника ніхто ні не сміявся, ніхто його не переслідував. Нормально все, жив, помер, ну і все. Так. Але Галилей все-таки постраждав. Над ним познущалися, йому почепили мотузку на шию, йому голову посипали попелом. Кажуть, що коли він помер, то декілька там тижнів що забороняли похоронити його в землю. Це в мене не перевірене, але я таке читав. Бо що? Що зробив Галилей порівняно з Коперником? Та він просто відкрив фази Венери, довів, що Венера справді обертається навколо Сонця. Він відкрив супутники Юпітера і довів, що справді може бути не один центр тяжіння, а інші також світила є центрами тяжіння, бо супутники обертаються навколо Юпітера. Саме головне, Галилей розбив кришталеву ту сферу. Він сказав в листі до Інголі, який був переписаний багато разів, став доступний всім. От. Він сказав, то ви серед тої величезної кількості зір не знайдете навіть двох, які були б на однаковій відстані від землі. Тобто світ насправді безмежний, ніякої кришталевої сфери нема. А це зробило людину осиротілою. Їй було вже незатишно. Було затишно, коли була кришталева сфера. І стало зовсім страшно жити в світі, для якого ми не знаємо меж. От що було причиною все-таки неприйняття Галилея, ну і значною мірою його переслідування аж до індексу тих заборонених книг і так далі. Але звільнення від антропоцентризму було. Тоді ж зразу був Гершель. Ось Гершель довів, що оцей масив зір насправді утворює велетенську зоряну систему, галактику. Ну, Гершель поставив Сонце в центр тої галактики. Прийшов час, прийшов, хто там, Бааде, так? Прийшов Бааде і довів, що насправді галактика наша не єдина в просторі, що є ще багато інших. Ось. І тут же зразу Хаббл встановив, розробив метод визначення відстаней до інших галактик, а потім ще звернув увагу на те червоне зміщення, що коли світило рухається від нас, то лінії його спектру зміщуються в червоний бік. І виходить так, чим дальша та галактика, тим більше червоне зміщення. Галактики розлітаються на всі боки. Отже, це зробив Хаббл у 24-му році, встановив відстані, в 29-му відкрив червоне зміщення, отримав той так званий закон Хаббла. І що після того почалося?
Після того почалося будівництво так званих космологічних моделей. Космологічну модель можна збудувати, виходить, лише на